Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. Ми продовжуємо вивчати тему зв'язне мовлення, а саме складання діалогів відповідно до запропонованої ситуації. Сьогодні ми будемо знову на уроці розглядати одну із таких ситуацій і будемо вчитися складати діалог. Ми познайомимося із традиційними фразами, репліками, які використовуються при складанні діалогу. Також ми навчимося, як правильно поводити себе і ознайомимося з правилами проведення діалогу. Отож, я закликаю вас знову ж таки бути уважними, зібраними, уважно слухати мої пояснення і гарно працювати на уроці.
Отож, тема нашого сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення, складання діалогів відповідно до запропонованої ситуації. Отож, на цьому уроці ми з вами будемо вчитися складати діалог. А тепер я пропоную вам поставити відео на паузу і згадати те, що ми вивчали на минулому уроці. А саме, що називається діалогом? Діалог – це розмова двох або кількох осіб. Друге. Висловлювання співрозмовників у діалозі називаються як, діти? Правильно, реплікою. Діалог використовується в якій формі мовлення? Як в усній, так і в письмовій. І четверте. Існують такі правила спілкування. А які саме правила спілкування існують, ми з вами познайомимось сьогодні на уроці. Правила спілкування загалом однакові для всіх діалогів, але ми можемо охарактеризувати ситуацію спілкування за першою реплікою. Перш за все, ми повинні визначити офіційність або неофіційність ситуації. Чи це ділова сфера спілкування, чи це дружнє чи сімейне спілкування. Далі ми повинні оцінити рівність за віком та соціальним станом учасників спілкування. Тобто, якщо це друзі, це зовсім інша буде ситуація спілкування. Якщо ви спілкуєтеся з вчителем або людиною старшого віку, це буде зовсім інша ситуація спілкування. А також тональність спілкування. Це може бути нейтральність, дружня ситуація спілкування, підкреслено офіційна, зухвала тощо.
Отож, дуже багато в нашому діалозі залежить саме від ситуації спілкування. А тепер давайте ми разом із вами ознайомимося з пам'яткою, як вести діалог і дотримуватися вимог спілкування. Перше. Дотримуйтесь теми і мети спілкування. Тобто, якщо є певна тема для діалогу, то ми повинні її дотримуватися, розмовляти тільки по цій темі. Друге. Під час спілкування ні в якому разі не перебивайте співрозмовника. Третє. Будуйте свої репліки так, щоб заохотити співрозмовника висловити власну думку, тобто задавайте запитання, чимось заінтригуйте його. Четверте. Слухайте зацікавлено й доброзичливо. П'яте. Дбайте про те, щоб своїми висловлюваннями не образити співрозмовника, а також додержуйтесь етикетних норм і правил поведінки під час діалогу. Ось ця пам'ятка, яку вам потрібно запам'ятати, тому що вона згодиться вам для ваших майбутніх діалогів. Після того, як ви оцінили ситуацію спілкування, згадали пам'ятку, як правильно потрібно вести діалог, існують певні формули вітання, прощання, подяки. І зараз я пропоную вам з ними ознайомитись. Для того, щоб ви краще їх запам'ятали, я пропоную вам кожного разу ставити відео на паузу і передивитися, які ж є формули вітання. Серед інших це такі. Дозвольте вас привітати, доброго ранку, добрий день, доброго дня, добрий вечір, здравствуйте, привіт, салют, коли це друзі, вітаннячко, моє вам шануваннячко, здоров був, здорово, здорова чорноброва, коли хочете пожартувати, вітаю, скільки літ, наше вам. Ось бачите, які є різні формули вітання. А ще існують формули вибачення. Наприклад, просимо вибачення, прошу вибачити, вибачте, пробачте, даруйте, перепрошую, прошу вибачення, вибачте мені, пробачте мені, вибачай, винен, більше не буду. Ось бачите, скільки формул вибачення також існує в нашій мові. Краще нічого не робити такого, щоб за нього потім довелося просити вибачення.
А тепер давайте разом із вами ознайомимося з формулами подяки. Наприклад, висловлюємо вдячність, дозвольте висловити вдячність, складаємо подяку, глибоко вдячні, вельми вдячні, спасибі, щиро вдячні, дуже вдячні, велика подяка, щира вдячність, просте дякую, щиро дякую, вік не забуду. А дякувати, діти, ми повинні за все, тому що кожна послуга повинна бути оцінена. Залежно від ситуації спілкування і від того, з ким ви ведете діалог, існують такі формули прощання. До побачення, прощайте, на все добре, до нових зустрічей, бувайте здорові, до зустрічі, до завтра, до ранку. Щасливо! Коли це друзі, ви можете вживати такі формули прощання. Пока, будь, бувай. Ходи здоровий, всього найкращого, або просто всього, або на все. Дуже часто в діалогах висловлюються формули прохання. Просимо, дозвольте, будьте ласкаві, будь ласка, можна вас попросити, якщо вам не важко. Прошу уклінно, дуже прошу, якщо твоя ласка, благаю, не відмовте, молю. Ми з вами ознайомилися з формулами вітання, прощання, прохання, вибачення, і я думаю, що ці формули стануть вам у пригоді, коли ви будете складати діалог і виконувати домашнє завдання. А домашнє завдання сьогодні буде таким. Вам потрібно буде скласти діалог. Діти, ви вже досить дорослі, і скоро вам самим доведеться відвідувати магазин. Отож, давайте ми з вами сьогодні складемо діалог у магазині. Вам буде запропонована така ситуація. Уявіть, що вам сказали принести на урок математики циркуль, а у вас його нема. Ви пішли до магазину, але в магазині на прилавці ви цього циркуля не бачите. Яка розмова може відбутися між вами і продавцем? Давайте ми з вами складемо приблизний план діалогу. Перше. Нам потрібно привітатися, тобто перше – це привітання. Далі ви повинні повідомити свою мету приходу до магазину.
Після того, як ви запитаєте продавця, ви повинні вибрати покупку. Після цього, певно, що подякувати і в кінці попрощатися. Я думаю, що цей план діалогу допоможе вам скласти чудовий діалог. І ви, коли опинитеся в магазині, будете вміти спілкуватися із продавцем. А на сьогодні наш урок підходить до завершення. Якщо щось комусь не зрозуміло, ви повинні поставити відео на паузу, передивитися ще раз або попросити допомоги у батьків, або телефонувати мені і писати свої питання у Viber спільноті.
Я думаю, що домашнє завдання, яке ви отримали, для вас є зрозумілим. Я ще раз продублюю його внизу під нашим відео, для того, щоб ви краще могли бачити план діалогу. Отож, користуючись даним планом, спробуйте скласти діалог в магазині. Якщо у вас щось не виходить, можете звернутися за допомогою до батьків або, можливо, прочитати, десь знайти в інтернет-ресурсах схожий діалог. Отож, діти, на сьогодні наш урок підійшов до завершення. Я прощаюся з вами, бажаю вам успіху, до нових зустрічей!